Вегани, які знову почали їсти м'ясо. Що трапилося? Я знаю декого, хто був вегетаріанцем протягом тринадцяти років, просто тому, що хтось сказав йому, що він не зможе цього зробити. Гадаю, він вирішив, що тринадцять років достатньо, щоб довести, що він може, і після цього знову повернувся до м'ясоїдства. Я так само кинув курити на рік. Під час святкування Нового року мій приятель поспорив зі мною, що я не зможу прожити рік без сигарет. Вгадайте що, я зміг прожити рік без сигарет. І рівно опівночі наступного нового року у мене була приготовлена нова пачка сигарет. Боже, який же я ідіот. Мені було тринадцять років, коли я вирішила провести тиждень на вегетаріанській дієті як випробування самодисципліни, але зрозуміла, що цілком витримую навіть веганську дієту. Зрештою, я не поверталася до всеїдності більше десяти років. Що спонукало вас повернутися? Я була у поганому психічному та фізичному стані через домашнє насильство. У мене була сильна недостатня вага, не через те, що я веганка, а через те, що мій чоловік морив мене голодом. Врешті-решт, мене госпіталізували на місяць, бо я не могла пройти більше кількох метрів за раз. Після того, як я вийшла з веганської дієти, і через кілька місяців після того, як я почала їсти більше кількох столових ложок їжі на день, у мене стався гормональний збій. І, чорт забирай, моєму організму довелося багато чого надолужити. У мене виникла тяга до лосося, настільки ж сильна, як під час вагітності. І так, я їла лосося. Дуже багато лосося. Я просто перейшла в режим ведмедя, лол. Це було майже все, що я їла протягом наступного тижня. Це був дві тисячі двадцять перший рік, і з того часу мені стало набагато краще. Мій апетит і тяга до їжі знову стали відносно нормальними. І я знову стала веганкою, але вже з не настільки суворими обмеженнями. Скажімо, якщо вибір буде стояти між з'їсти м'ясо чи викинути його, я виберу перший варіант. Захворів на рак, довелося їсти те, від чого мене не нудило, і цим виявилися курячі нагетси. Я була бездомна та вагітна, тож доводилося їсти те, що було. Я досі харчуюся переважно вегетаріанською їжею, як робила це все своє життя. Однак моєму чоловікові поставили діагноз виразковий коліт та целіакія, а це означає, що дієта з високим вмістом клітковини та низьким вмістом заліза не підходить, а багато замінників не безглютенові. Найчастіше, коли він їсть м'ясо, я його не їм або їм вегетаріанський еквівалент, але іноді мені просто не вистачає часу, щоб приготувати дві окремі лазаньї з різними начинками.
У моїх батьків була подруга, у якої був рак у термінальній стадії, і вона намагалася продовжити своє життя завдяки веганству. Її чоловік дуже підтримував її і разом з нею став веганом. Вони підтримували такий спосіб життя майже п'ять років. А потім одного разу вона сказала: «Ні, мені потрібен бургер». Тож вона вирішила, що хоче їсти м'ясо, сир, морозиво і все інше, бо хотіла насолоджуватися життям і їжею так, як вона хотіла, незважаючи на усі наслідки. Її чоловік певним чином побудував свою особистість навколо веганства і, щиро кажучи, був трохи роздратований її рішенням, тому вирішив залишитися веганом. Вона ж їла все, що хотіла, але приблизно через рік рак все ж таки забрав її, і її чоловік звинувачував у цьому її м'ясоїдство. Мені здалося сумним те, як він відреагував, але я радий, що вона зрештою змогла насолоджуватися життям так, як хотіла. Я була паскетіанкою вісім з половиною років, один із них веганкою. Якось мені дуже захотілося курки, тому я пішла в магазин, купила вирізку, замочила її в італійській заправці, а потім підсмажила на сковороді. Насолоджувалася кожним шматочком, навіть написала про це в груповому чаті моєї родини. І моя сестра одразу ж написала мені, запитуючи, чи я не вагітна. Я сказала, що звичайно ні, мені ще зарано для цього. Ні, не зарано. Зараз моє маленьке курча Міньйон їсть рисову кашу поруч зі мною, поки ми дивимося Мікі Мауса. Це трапилося з моєю подругою. Вона все життя була паскетіанкою. Батьки виховували її вегетаріанкою, але вона додала рибу до свого раціону, коли вже була дорослою. Вона завжди ненавиділа м'ясо через його текстуру та смак, особливо тому, що виросла без нього. Коли вона завагітніла, їй було важко отримувати достатню кількість білка, тому вона вирішила спробувати їсти курку. І раптом зрозуміла, що курка їй подобається. Вона досі не любить червоне м'ясо, але її дитині вже дев'ять місяців, а вона досі регулярно їсть курку. Так цікаво, як вагітність може вплинути на ваш смак та вподобання. Дуже важкий розрив стосунків. Я деякий час був бездомним і ледве зводив кінці з кінцями. У мене також не було рідних, які могли б допомогти. Колеги на роботі помітили, що я перестав їсти, і почали ділитися зі мною їжею. Одного разу хтось переплутав вегетаріанське буріто з буріто з куркою з Чіпотле. Ця курка була така бляха смачна. Наступного дня я пішов у Чіпотле, щоб з'їсти ще одне буріто з куркою. І з тих пір я більше не веган.
Мене виховували вегетаріанцем, тому я ніколи раніше не їв м'яса. Одного разу я був у відпустці зі своїм найкращим другом, і його батьки приготували стейк лише для нас двох. Я спробував його виключно з вічливості, і це було найсмачніше, що я коли-небудь куштував у своєму житті. Дивно, мене також виховували вегетаріанцем, і ті кілька разів, коли я куштував м'ясо в коледжі, його текстура здавалася мені огидною, і мене потім цілий день нудило. У мене є друзі, які дотримуються переважно рослинної дієти, в основному веганської, але також уникають оброблених продуктів та надмірної кількості олії. Вони не дуже суворі зі своїми дітьми з приводу цього, але я не думаю, що їхні діти коли-небудь куштували м'ясо. Одного разу ми йшли з ними повз ресторан барбекю, і в повітрі можна було відчути смачний запах смаженого м'яса. Їхня донька подивилася на маму і запитала: «Мамо, а що це за огидний запах?» Мені це здалося досить кумедним. Це не моя історія. Моя хороша подруга була вегетаріанкою, майже веганкою, більше десяти років. Одного разу вона була в Костко і проходила повз курей гриль. Не замислюючись, вона поклала курку у кошик. Коли вона повернулася додому, то стала над раковиною і з'їла її голими руками. Вона гадки не мала, що на неї найшло. Та як вона розповідала цю історію, досі залишається однією з найсмішніших речей, які я коли-небудь чув. Вона все ще дотримується обмежень щодо їжі, але без вагань замовляє бургер або стейк, якщо захоче. Я пішов у похід на вихідні з дівчиною, яка кілька років була релігійною веганкою. Це був досить фізично інтенсивний похід, і в останній день, коли ми поверталися назад, ми потрапили під дощ. Тому, коли ми повернулися до машини, ми були абсолютно виснажені, брудні та дуже голодні. Поруч був лише один ресторанчик, одна із тих закусочних на шосе. Ми приїхали туди, і я помітив якийсь божевільний вираз в очах моєї дівчини. Я запитав, чи з нею все гаразд, а вона просто відповіла: «Мені потрібен стейк». Я засміявся, але вона сказала: «Я серйозно, я нічого не можу з собою вдіяти. Мені потрібен великий жирний шматок м'яса прямо зараз, інакше я помру». І справді, вона замовила найбільший стейк у меню, з'їла його за лічені хвилини, і божевільний погляд зник. Після цього вона знову повернулася до веганства, ніби нічого й не сталося. Щиро кажучи, вираз в її очах навіть трохи налякав мене. Щось подібне сталося зі мною після двох-трьох років вегетаріанства.
Я вперше за п'ятнадцять років була в Tim Hortons, схвильовано розповідаючи своєму хлопцю про те, як колись ходила сюди з мамою. Я розповіла йому, як ми обоє замовили курячий суп з локшиною у хлібній мисці та пончики з ванільним кремом. Це був такий приємний спогад з дитинства. Через п'ятнадцять хвилин, коли я розривала останню хлібну миску, я помітила, що мій хлопець здивовано дивиться на мене. Я запитала його, чи все в порядку, на що він відповів: «Ем, ти щойно з'їла цілу купу курки». Я була повністю шокована, що зробила це, навіть не усвідомлюючи цього. Як це могло статися після років приготування вегетаріанської їжі, пошуку альтернативних джерел білка та ретельного перегляду списків інгредієнтів? Просто бум, і все пішло шкереберть в одну мить через приступ ностальгії. Після цього я вирішила час від часу їсти м'ясо. Лол. Я став бідним. Я був веганом десять років, а потім втратив роботу у дуже дорогому місті. Мої рідні жили в тому ж районі, що й я, і вони постійно запрошували мене на вечерю, тож я не міг бути вибагливим. Я досі їм веганську їжу вісімдесят відсотків часу, але ніколи не відмовлюся від смачного м'яса. Я не веган, але у мене є друзі, які є або були веганами. Двоє друзів-веганів нещодавно знову стали всеїдними. Я думаю, що це сталося через їхню любов до міжнародних подорожей, під час яких вони відчули, що не можуть по-справжньому пізнати країни та культури, обмежуючись веганською їжею. Також може бути важко переконатися, що їжа веганська, якщо ви недостатньо добре володієте мовою. Крім того, вони також намагаються їсти менше оброблених продуктів, а з веганською дієтою на них досить легко натрапити. Особливо це стосується деяких видів штучного м'яса. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.